Доброї ночі, шановне панство. Let's go. Трошки пограємо, поки є світло і інтернет. Я вже скоро злию все тими відключеннями і інтернетами. Так. Концентрація. Сюди прибрав. Так, щось довго гру шукаю. Добрий вечір, пан Ігор. Я маю совість. <laughs> Я що зроблю? Коли є можливість, тоді і граю. <laughs> Добрий вечір, пан Максим. Дякую. Якій саме позі ти її маєш? Ну, коли я отак стою на ліктях і колінах, то це яка називається? <laughs> Приблизно в такій.
The Weald shall be watching.
Ну, отак. Саме вона. Саме вона.
<laughs> Який час такій позиції?
Prove your worth.
Тум-тум-тум.
You still have my blessing.
Є підозра, що в цей час не сильно є можливість обирати. <laughs>
I have more to offer.
Так.
Prove your worth.
Містер Т2 один точно є.
You have proven yourself.
Ага, непогано. Rapid Reanimation. Ніби шапка більше value дасть. Ага. Of course. Можливість є завжди питання, чи подобається тобі опція. <laughs> Ну, теж там. Або наслідки.
Prove your worth. You fought well, mortal.
<clears throat> Нага 2. Ну, тут показує 3, а в дектрекері 2. Він левелапнувся чи ні? Давайте.
Here, as compensation.
Collector. Nice. Nice. Не туди дав. Ну, то таке.
I admire your success.
Хілимся живем.
You have proven yourself.
Ну, ніби not bad насправді. І елемчик є. І непогані два андедика. Можна взяти. Плюс spell. Ну, давайте так тоді. Повинно вистачити. Хіба там нага 4-4, яка буде таунти кастувати кожен удар на себе.
I admire your success.
Є. Це була важлива перемога. Darkmoon Price. Завжди. Battle Cry берем. Красти юнітів. Я даю сюди Battle Cry. У мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Я все продаю, ролю і забираю рол. І з великою вірогідністю отримую купу лайна. Але я буду в Т5 з якимось бордом. Правильно я порахував? 10, 11, 12. Ну, let's go, ризикнем.
Ну, насправді не найгірший борт. Не можна сказати, що прям класний, але й не овер поганий. Цей трошки краще би був, але вже що маємо. <clears throat> Сиди зарядом. Ну, вірогідність не програти з таким бордом прям мінімальна, але ми в Т5. <clears throat> На шостий хід. Ця карта може трохи навалити темпу нормально. З раптора ще взяти зверху.
I admire your success.
Оця нага така бісяча, <laughs> якщо чесно. Інколи кастує прям, ну. Не, до речі, в мене 85 на перемогу. Доволі приємно. Ця штука прям витягнула fight.
You fought well, mortal.
Юніти по 2 приємно. Юніти такі собі, але <laughs> загалом приємно. Так, ну ще двох треба мусимо купувати. О, not bad. Триплет. Піде і тобою закриємось. Скоріше за все. Тобі не буде що з'їсти, але то не сильно важливо. Підсилились і на тому дякую. <clears throat> Було б добре тепер на наступний левелапнути. І ще й рол весь з'їдаємо, типу нічого не зафрізиться. Бумфанк МС.
You hunt well.
<clears throat> Бля, я думав, я сильний. <laughs> Звідки? Звідки такі всякі штуки?
Я так розумію, в нього Evolve. Зараз вкрасти юнітів. Yes.
You have proven yourself.
Rapid Reanimation. Be useless. Я думаю, ми левелапаємось, шукаємо щось тут.
I have saved the best for now.
І Пайпер. Так, що бачимо цікавого? Ні. Бля, оце roll в Т6. Розумію. Так, ну це хоч на щось схоже. Давайте заберемо. Що, я Overflow граю? Я геть дурний. Походу. Поки немає нічого, це хоча б якогось темпу накине.
I admire your success.
Ой, і в папугу одразу. За людинонька така. Дожився та до Overflow. Ну, цей Undead прям сильно темпу навалив. По факту він виграв всі файти. Золото. Не сидиш Т2? Серйозно.
That one is blessed.
Бля, ну я не хочу грати Overflow. <laughs> Я не хочу грати Overflow. Тримай тобі ще одного крашера.
Мені почули, що ти хочеш грати Overflow? А.
Perhaps hire another.
Тобі багато крашерів. Бля, я не знаю, що грати, чесно. Ну, типу, ну, гра ніби підштовхує до гри оце. Але максимально не хотів би. Ну, це не виграє ні в кого. <laughs> Це просто що темпово, типу, і до топ-4 можливо довезе. І то я маю великі сумніви. Дуже великі. Можливість, в якій мені не подобаються опції. Та я взагалі не хотів це грати. Просто варіантів щось взагалі небагато. Дали б якогось брана, я б, можливо, в АПМ бістів пограв. Там була шістка. Елема немає. Нагу можна пробувати в скам виходити.
Your efforts have borne fruit.
Як варіант. Ну, мені давали пантеру, але без брана, я ж кажу. Я бачив пантеру. Але що пантера без брана? Я вже от програю, незрозуміло чому налі. Все зараз ще двічі по 15 і награвся. Інколи просто, типу, ну, не знаю, гра прям максимально дає тобі речі, якими ти розумієш, що не виграєш, але мусиш їх брати, бо тобі більшого, ну, не пропонують. Але я тоді от що в таких ситуаціях, ну, не знаю, як правильно робити.
Have you prepared?
Шукати Тітуса золотити. <laughs> Ну, це мені нічого не дасть.
Золотий крашер. Без, блядь. Що я тепер маю грати? <laughs> Це теж же грати. Ну, ніби як трошечки запізно.
You will not find success alone.
Не те, щоб дуже сильно запізно, але. І дзвіночки є.
It stands strong amongst your forces.
Окей. От що мені з тими свинями робити? Ну, от на що вони мені здались? При всьому бажанні я нічого з ними не придумаю. Але теж лишні, але, бля, це що є. Хоча б якісь очі дали. Я б, можливо, хоч позолотив.
You hunt well.
Папугу, кадавру. Той самий дурний, як я. Такий в нього Тітус є. Тітусом повеселіше буде. Явно. Йоу, пан Володимир. Бля, Overflow андедами програв Overflow андедом. <laughs> Класна шапка. Бля, да. Шапка топова. Тепленька, головне.
The battle rages eternal.
Я награвся. Ну, класно. У мене два тепер таких.
It stands strong amongst your forces.
Мені толку з них, бля.
You will not find success alone.
Тепер вже.
You will not find success alone. Perhaps hire another.
Ей, Брендон. Ти де був? Де був так довго? <clears throat> Ну, схоже, правда, на виліт. 11. В мене прям біда щось сьогодні. На завтра подивився графік. Взагалі не класно. Ну, виглядає, ніби я награвся. Я вже подумаю собі Mobile Legends скачати, якщо чесно. Бо, бля, ну взагалі немає до чого вчепитися. Рілси дивитись, ну це просто маразм один. Ту-ту-ту.
Your efforts have borne fruit.
Бля, один вовк, але в нього та білка, та. Бля, в мене щось теж. 6 годин, типу, показує, що в якийсь момент не буде. Чомусь. Прям дуже довго, типу. Не круто. Так, 4, 3, 6. Награвся. А ні, 1 хп. Хілимося живем. Жмура? Жмура.
The battle rages.
Хілимося живем, але for what? <laughs> Таке в мене питаннячко. Треба якоїсь скамоти брати, напевно. Чи що? Просто не дуже маю розуміння, що робити. Якщо тебе дуже сильно чпокають, а варіантів в тебе небагато. Я б сказав нуль. На допомогу прийде Камота. Не факт, що допоможе, але на допомогу прийде. Правильно? Ей, Тітус! Завезло прям.
It was time to make a change.
О, що ніхто не хоче вилітати? Дати мені топ-4.
Blessed trade.
Зайняти спокійно.
Perhaps hire another.
І йти в наступну. Авай. Гірше вже не буде. Лероя би ще. О. Лероя дали. О, і нага є.
When does the rain?
Нага є, яку я не зможу, на жаль, розігнати, та, скоріше за все. Не зможу. І проти його скама постоїть кадавра.
Prove your worth.
Послабитись та отримувати задоволення? У мене є підозра, що я, можливо, і не програю. Я взагалі не викупаю, як він дотягнув так далеко. Але я його і не викину. Взагалі на дивному. Бля, ніхто не вилітає. Оце вже печально.
A fine performance.
Жмур — це добре. Вентюрі і Таун дають, там.
That will serve you well.
КЗ будемо просто скам збирати. Надіятись на якесь диво. Давайте два рола. Бля, я щось думав, що в мене бран є. Я на роли думаю, чому не працює. Мені б нагу потрібно було брати. Т6. Пробувати просто ребаблити оцю фігню. <clears throat> Бля, ну я здивований, що він так далеко дотягнув з таким столом.
Я, до речі, можу і програти. <laughs> Там сильний чувак, плюс в нього нага в реборні була. Є вірогідність програти. Буде не дуже приємно. Yes. Ні, слухається.
Prove your worth.